Міжнародна конференція в Житомирі зібрала 8 докторів наук та чимало інших учених із європейськими іменами. Це відомі знавці життя і творчості знаменитого драматурга Бертольда Брехта і сучасної німецької драматургії. Посприяли приїзду наукової еліти Інститут літератури Академії наук України і Гете Інститут.
Всеукраїнська конференція з міжнародною участю «Бертольд Брехт. Митець, який випередив час» є певною мірою традиційною для нашого університету. В межах Інституту філології іноземної така конференція відбувається вперше. В подальшому <clears throat> вона буде відбуватися щороку. Конференція об'єднала науковців, які шукають нових підходів до осмислення тих літературних і мистецьких процесів, які відбувалися в ХХ столітті і стали знаковими для літературного і мистецького розвитку сучасного світу.
Характерно, що конференція пройшла саме в день народження Бертольда Брехта, а її ініціатором був Олександр Чирков, кращий знавець його творчої спадщини у Європі. Завдяки старанням професора в університеті імені Івана Франка успішно діють науково-дослідна лабораторія і Брехт-центр. Отож маститі учені мали про що поговорити.